Усім доброго дня! Дякую, що заглянули на мій канал. У цьому відео показую вам вже звичні шруси для мотоциклів М Т Урал та К сімсот п'ятдесят. Отож, ось такий шрус, з'єднаний із вилочкою вихідною з коробки передач мотоцикла. Шрус фірми F S O, це польські шруси, гарної якості, гарно ходять. Далі шліцева частина шруса, ось сюди вона підходить все чітко, це піввісь проточена. Далі вал карданний та з'єднувальна втулочка, за допомогою якої регулюється довжина. Далі тюбик зі смазкою та пильничок і комплект хомутів. Для встановлення цього шруса бажано встановити демпферний диск зчеплення на, на мотоцикл або на будь-яку техніку, де ставиться ось таке жорстке з'єднання, тому що демпфер, він гасить коливання в трансмісії та не буде розбивати вам коробку. Також клієнт попросив проточити ось таку зірочку під ось цю втулку. Це, я так розумію, втулка з колеса дніпровського буде ставитись замість колеса на редуктор. Це для ЗІМ триста п'ятдесят. Тому хто робить квадроцикли ЗІМ, особливо дизельні, то можете побачити, бачите, як, яка зірочка, як, як це буде працювати. Хто бажає замовити будь-які деталі із тих, що є на відео, будь ласка, звертайтесь за телефоном в описі під відео. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення.